Всім привіт! Мене звуть Anna Zherdieva. Я спеціаліст з продажу нерухомості або, одним словом, маклер. Свою професійну діяльність розпочала сім років тому в Україні, в місті Херсону. Там заснувала агентство нерухомості «Альянс». Сьогодні же продовжила свою діяльність в Словаччині. Тут перебуваю з березня дві тисячі двадцять другого року. Зараз працюю маклером в міжнародному агентстві нерухомості «Ремакс» в місті Жиліна. Тутешня специфіка роботи відрізняється від української, також ця професія вимагала від мене гарного знання словацької мови. Тому перші півроку я навчалась, працювала та водночас допомагала українським біженцям знайти житло. Зараз можу сказати впевнено, що я спеціалістка з продажу нерухомого майна в Словаччині, яка відрізняється від інших маклерів. По-перше, це вільним володінням, окрім словацької, української та російської мов, що дає можливість якісно обслуговувати клієнтів з інших країн. По-друге, це різнобокий підхід до роботи. Так як я вже маю досвід та навики цієї професії з двох країн, тому часто використовую нестандартний підхід роботи для отримання кращого результату. І, звичайно, доброзичливість, порядність та доводити всі справи до переможного кінця.